Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас заняття на баланс та силу ніг. І ми почнемо на початку килимка. Ставимо стопи на ширині тазу, розправляємо плечі, руки вздовж тіла, живіт злегка втягнутий, підборіддя злегка припідняте. Очі заплющені, і ми фокусуємось на нашому диханні. Помічаємо паттерн нашого дихання. І кожен наступний вдих намагаємось зробити глибшим, а видих повільнішим. Відчуваємо, як кисень наповнює наші легені. Вага рівномірно розподілена між стопами. Та налаштовуємось на практику. Асани балансу допомагають нам не тільки зміцнити м'язи нашого кору та ніг. Завдяки їх практиці ми приносимо баланс в наше життя та наш емоційний стан. Вони допомагають нашому особистісному зростанню. Пам'ятайте, що баланс тіла починається із контролю над своїм диханням та потоком думок. Перед тим, як почати, я б хотіла нагадати, що важливо отримувати задоволення від заняття. Тому якщо у вас щось не виходить, ми посміхаємось, хвалимо себе за зусилля та пробуємо знову. Повільно розплющуємо очі, ставимо руки на пояс та робимо крок лівою ногою назад. Готуємось до верхнього випаду. Ліва нога пряма, праве коліно над п'ятою, стегна та груди направлені вперед. Руки догори, і ми тримаємо тут декілька циклів дихання. Звідси, по можливості, ми підіймаємо праву стопу з килимка, робимо вдих і з видихом нахиляємось вперед, заводимо руки назад. На вдосі руки вверх, на видисі нахиляємось вперед. Напружуємо м'язи квадріцепсу передньої частини стегна для утримання балансу на передній нозі. Рухаємось разом із диханням. І ще декілька разів. Вдих, руки вверх. І видих назад.
Опускаємо праву п'яту і робимо крок лівою ногою вперед. Стаємо на початок килимка і міняємо сторону. Крок правою ногою назад, передня нога 90 градусів, задня по можливості пряма. На вдосі руки вверх. Тримаємо м'язи кору сильними. Руки паралельно одна до одної. Ми будемо тримати ліву п'яту на килимку або виходимо на носочок і з видихом нахиляємось вперед, руки назад. А вдих підіймаємось, видих опускаємось. М'язи обох ніг активовані і ліву стопу можете тримати на килимку. І ще декілька разів. Руки перед собою і робимо крок вперед. Руки на пояс. Робимо знову крок лівою ногою назад. Цього разу задня п'ята стоїть на килимку. Праве коліно направлене вперед разом із пальцями стопи. Груди і таз теж направлені вперед. Розкриваємо руки і тримаємо їх паралельно до підлоги. Плечі розправлені, живіт злегка втягнутий. Тримаємо декілька циклів дихання. З наступним вдихом ліва рука торкається задньої ноги і видих правий лікоть на праве коліно. На вдосі зворотній воїн і з видихом лікоть до коліна. Рухаємось динамічно, в такт з нашим диханням. Намагаємось витягнутись пальцями рук якомога вище. При цьому положення ніг залишається незмінним. Повертаємось у воїна 2. На вдосі верхній випад. І з видихом руки на пояс, крок вперед. Міняємо сторону. Права нога назад. Воїн 2. Ліве коліно над п'ятою. Права стопа прижата до килимка. Руки паралельно до підлоги. Таз та груди дивляться вперед. Погляд на лівий вказівний палець.
На вдосі ми робимо зворотній воїн і з видихом лівий лікоть на ліве коліно. Вдих зворотній воїн, а видих лікоть до коліна. Рухаємось разом з диханням. Можна робити в своєму темпі. Повертаємось у воїна 2. Вдих, верхній випад. Задня п'ята підіймається з підлоги, руки на пояс і крок вперед. Наступна асана, що ми будемо робити, називається воїн 3. Права нога пряма, стоїть на підлозі, ліву відводимо назад, паралельно до підлоги. Долоні перед грудьми. Якщо важко тримати баланс, просто опускаємо їх на підлогу. Руки можна тримати вздовж тіла або перед собою. Опускаємо долоні та задню ногу на килимок. Робимо маленький крок правою ногою вперед, щоб стопа опинилась між долонь. І наступний вдих розкриваємо праву руку вверх і тримаємо. Звідси ми направляємо пальці обох ніг вправо і переносимо вагу на ліву сторону. Переходимо в бічну планку. Легший варіант – тримати ліву ногу на килимку. Стопи навхрест або права лежить зверху над лівою. Тримаємо. Відчуваємо, як працюють м'язи нашого кору. Опускаємо праву руку на килимок, переходимо у верхню планку і з видихом коліна, груди, підборіддя на килимок. А вдих кобра і видих через коліна, собака мордою вниз. Тут завжди можна тримати ноги зігнутими. Повільно переходимо на початок килимка. Вдих, припіднімаємо груди і видих, опускаємось до ніг. Вдих, руки над головою і видих перед собою. Все те ж саме на іншу сторону. Руки на пояс. Праву ногу відводимо назад і тримаємо її паралельно до підлоги. Долоні біля грудей, на килимку або вздовж тіла. Живіт втягнутий, погляд вперед або вниз.
Опускаємо долоні на килимок, ставимо між ними ліву стопу. Вдих, ліва рука підіймається вверх, скручуємось. Звідси ми направляємо пальці обох ніг вліво і переходимо в бічну планку. Легший варіант – опустити праве коліно на килимок. Ліва долоня опускається, виходимо у верхню планку та опускаємось на живіт. Вдих, прогинаємось кобра і видих, собака мордою вниз. Цього разу затримаємось тут. Долоні міцно прижаті до килимка, руки прямі, ноги можуть бути злегка зігнутими. Повільно повертаємось на початок килимка маленькими кроками вперед. Вдих, дивимось перед собою і видих, опускаємось до ніг. На вдосі підіймаємось вверх і видих, долоні до грудей. Згинаємо коліна, переходимо в позу стільця. Таз якомога нижче, руки тягнуться вверх. Погляд між долонь. Можна руки тримати перед собою, паралельно до підлоги. Зажимаємо тут міцно сідниці, не зводимо коліна разом, вони паралельні одне до одного. З наступним видихом відводимо руки назад і вдих, руки вверх, видих назад. Можна піднятися на носочки і спробувати те ж саме. А вдих і видих. Продовжуємо рухатись.
Опускаємо п'яти вниз і випрямляємо ноги. Ставимо руки на пояс, підіймаємо праву ногу, кладемо праву щиколотку на ліве коліно та згинаємо ліву ногу на півстілець. Долоні перед грудьми або ж витягнуті вверх. Фіксуємо погляд в одному місці, це сприяє кращому балансу. Підіймаємось вверх та ставимо праву ногу назад. Стійка воїна. Задня стопа прижата до килимка. Беремо руки за спиною в замок, робимо вдих, зводимо лопатки і з видихом нахиляємось вниз. Груди знаходяться по праву сторону від коліна. Підіймаємо руки вверх, робимо вдих і з видихом згинаємо лікті та заводимо правий лікоть за лівий. Долоні намагаємось з'єднати. Робимо крок вперед, підіймаємо ліву ногу та заводимо ліве коліно за праве. Обвиваємо лівою ногою праву так, щоб ліва стопа зачепилась за праву гомілку. Сідаємо трішки нижче, лікті підіймаємо трішки вище. Поза орла. Повертаємось в положення стоячи. Підіймаємо ліву ногу і сідаємо на півстілець. Намагаємось опустити таз паралельно до підлоги. Долоні перед грудьми. Пальці лівої ноги направлені до гомілки.
Підіймаємось вверх і робимо крок лівою ногою назад. Ліва стопа прижата до килимка, праве коліно над стопою. Беремо руки за спиною в замок і на видисі опускаємось вниз. Чоло розслаблене. Підіймаємось. І цього разу лівий лікоть над правим. По можливості долоні одна до одної. Робимо крок вперед. Підіймаємо праву ногу і обвимаємо нею ліву. Праву стопу намагаємось зачепити за ліву гомілку і сідаємо трішки нижче. Фіксуємо погляд на нерухомому предметі. Це нам дозволяє утримувати баланс. І підіймаємось у вихідне положення. Згинаємо коліна, сідаємо в позу стільця і з видихом повільно опускаємось на килимок. Звідси ми підіймаємо гомілки паралельно до підлоги, руки перед собою. Якщо потрібна модифікація стопи, залишаємо на килимку. Можна ноги випрямити. Тримаємо спину прямою, груди тягнуться вверх, не затримуємо дихання. Опускаємось майже повністю на підлогу, руки вздовж тіла або за голову. Затримуємось тут на декілька секунд. І повністю лягаємо вниз. Згинаємо коліна, руки лежать на килимку, підіймаємо таз вверх та зажимаємо сідниці. Груди тягнуться до підборіддя. Опускаємось вниз і прижимаємо коліна до грудей. Повільно переходимо в сидяче положення. Кладемо ноги на ширині килимка, руки вверх вдих і з видихом опускаємось до наших ніг. Повністю розслабляємось тут. Спина може бути злегка округлена.
Повертаємось назад. Лягаємо на спину, коліна до грудей і руки розправляємо в сторони. Права нога обвиває ліву. Опускаємо обидва коліна вліво і дивимось вправо. Якщо тут складно в такому положенні тримати ноги, просто збираємо коліна разом і опускаємо їх в одну сторону. Повертаємось назад і міняємо. Коліна лягають вправо, а погляд направляємо вліво. Повертаємось в центр, коліна до грудей і з видихом кладемо ноги на ширині килимка. Руки вздовж тіла, долонями догори. Інший варіант, який я дуже люблю, це зігнути коліна та поставити стопи разом, а коліна нарізно. Руки покласти на внутрішню поверхню стегон. Обирайте позицію, в якій вашому тілу зручно. Очі заплющені, обличчя розслаблене. Молодці! Більше ніяких зусиль. Можна поставити відео на паузу і залишатись в цьому положенні декілька хвилин. Якщо ж готові, зводимо коліна разом, прижимаємо їх до грудей і повільно через праву чи ліву сторону, тримаючи очі заплющеними, ми будемо переходити в зручне сидяче положення. Розправляємо плечі, вдих руки над головою і видих долоні перед собою. Намасте.